Ех, ех. Просто всі заспокойтесь, розслабтесь, нам більше нічого не загрожує, Африка зникла. Заспокоїтесь? Заспокоїтесь? І де ти був, поки Африка на нас полювала? Ти, ідіот! Уф! А, але ти сказав мені стежити за ніяких виправдань. Ти вартовий, Кафіле. При наближенні хижака треба подавати тривогу. Ти відповідаєш за безпеку стада. Через твою необережність були травми. Наступного разу, коли ти не помітиш щось, хтось може померти. Я більше не потерплю такої поведінки знову. Ось чому ти ніколи не станеш головою стада. Зрозумів? Ніколи! Ми ще побачимо. Мамо, чому ми проводимо ніч на цьому смердючому старому баобабі? Холодно і мокро, а ми далеко від берлоги. Я хочу повернутись додому, мамо, будь ласка. Ми не повернемось додому. Прийми це, Бінті. У день, коли мавпі судилось померти, всі дерева стають слизькими. Хм. Яйк! Хі-хі-хі. Чому ти... Мамо, що я зробила? Що я мала зробити? Що б ти зробила? Чому це відбувається з нами? Це тому, що я не стежила за твоїми слідами? Тому що я не дотримувалась традицій? Все, що я хочу, це бути доброю матір'ю для своїх дитинчат, як ти була для мене. Я захищала їх ціною свого життя, але який сенс? Яке майбутнє на нас чекає? Бррр. Хм? З тобою все гаразд? Ти раптово ослабла. Бррр, трохи холодно. Бінті. Ходи сюди, мила, я тебе зігрію. А? Мосі, чого ти чекаєш? Ти теж, серденько.
Мам, ти колись була за межами нашої території? Ні. Що ми тепер будемо робити? Я не знаю. Ми перейдемо в незвідану землю, це точно. Я поняття не маю, що ми знайдемо, або наскільки ми готові протистояти небезпеці, яка чатує зовні. І мені страшно, страшно за наше майбутнє і за вас, але в той же час я відчуваю величезне полегшення. Тому що ви все ще тут. Ви живі, здорові та в безпеці. І це все, що має значення. Мамо, ми вже прийшли? Тс, звичайно, що ні. Я не тебе питала. За милі нічого не видно, Бінті. Крім того, ти вже двічі питала маму. Але мені так жарко. Я чую тебе, сестро, мені теж. Ходимо вже місяці, а нікуди не дійшли. Ой, давай, минуло лише пару днів. Дітки, будь ласка, мовчіть, це набагато складніше, ніж здається. Я знаю, що ви втомились, але ви маєте бути терплячими. Я випадково почула, як зебри згадали про озеро десь тут. Ось куди ми прямуємо. Що таке озеро? Величезна гігантська калюжа. Яп, вода! Ха! Змагання до гігантської калюжі! Хей! Ні, повертайтесь назад! Ви перегрієтесь. І... Вау! Мамо, дивись, це озеро? Воно таке рожеве. Рожеве? Бінті, про що ти взагалі говори? Вода, вода! Бінті, ні. Я сказала, повертайтесь назад. Плюх.
Плюх. Діпс. Що? Я перша дісталась до калюжі, тому все моє. Не будь дурною, вона досить велика для нас двох. Пуф, ти завжди такий сварливий. Хіба не бачиш, що я граю у дорослу? Тепер я великий дорослий леопард, і це моя територія. Я повинна не допускати зловмисників. Але якщо ти будеш дуже добрим до мене, я дозволю тобі зробити ковток. Дорослі не говорять діп. У е креветки. Скве, скве, скве. Хс. Кве, кве. Кве. Кве, кве.